Всім привіт, друзі, з вами Lemok_ua. У нас вийшло оновлення, чергове оновлення магазину Твіча, ну, тобто за перегляд твічів, Twitch дропсів. Що нам, власне, будуть, яку нам можливість дадуть забрати, які танчики, які нагороди і скільки всього ми можемо забрати. Отже, дивіться, нам дають два танчики 5 рівня на вибір, тобто один із них ми можемо собі забрати, або можемо забрати собі один із двох 3D стилів. Стилі, вони йдуть виключно на гриля і також на борща 8 рівня, тобто на одну гілку, на котрогось одного ви можете собі забрати. Знову ж таки, брелки 5 рівня я вам навіть не рекомендую брати, тому що для чого вони вам? Ви їх і так не будете катати. Ну, хіба що ви любите пограти на дрібних рівнях, тоді, можливо, або для колекції, не знаю, якщо у вас є такі 3D стилі, то, в принципі, можете собі забрати. Стосовно інших нагород, це, звичайно, задачі на X5 досвіду, це прям імба, це дні према, також хороша штука. Але я для себе буду, напевно, забирати один із 3D стилів, я не знаю ще який, не вирішив. Отже, скільки всього можна буде заробити очків і які нововведення у нас прийшли. Дивіться, задачі стартують від сьогодні з 11 вересня. Ви можете вже дивитися Twitch із кількох там, із 17-ї, по-моєму, години чи 16-ї. Так, зараз подивимось більш детальніше. Загалом усіх нагород ми можемо заробити 189 жетончиків. Тобто цього буде вистачати виключно на один 3D стиль і також на якісь інші нагороди, які ви вже будете собі обирати. Можливості забрати і прем-танк, ну, прем-танк 5 рівня, і також 3D стиль у вас не буде, тому майте це на увазі. Вони вже доступні, так, доступно з 11 вересня з 8 годин, тобто вже можна дивитися, і буде доступні заробіток Twitch дропсів до 13 листопада. Які нововведення? Те, що тепер не потрібно буде забирати там по годинах ті дропси, по 2, по 3, відразу за 180 хвилин перегляду ви забираєте 7 жетонів за будні дні, тобто це з понеділка по п'ятницю, і також з п'ятниці по понеділок ви забираєте вихідні дні, від вихідного дня дропси. Відповідно, також за 180 хвилин буде 8 жетончиків. Що це означає? Те, що ми будемо скоріше їх фармити, ну як скоріше, буде простіше їх фармити, тому що не потрібно буде кожну годину туди заходити, годину з половиною, і натискати кнопочку, щоб їх забрати. Просто 180 хвилин подивився і, власне, забув за це. Десь там включив собі, воно там пройшло і забув. От, це стосовно цього.
Потім, стосовно інших можливостей, окрім як можна їх ще фармити. Можна фармити за ігрові завдання. Як це працює? Заходите в гру, і там є таке от задача у вас буде зіграти 3 бої і потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. 3 рази можна виконати, відповідно по одному жетончику ви можете собі, тобто 3 жетончики можете зафармити за такі от нагороди, за задачку, яку ви пройдете в самій грі. Це, думаю, всім зрозуміло. По нагородах я вже казав. Виходить так, що ви можете забрати одну нагороду за 96 оцих от монеток, і у вас залишиться, якщо ви прям всі-всі-всі-всі задачі, все, що можна тільки використаєте, у всі дні будете заходити, <coughs> то у вас залишиться 93 монетки, які ви зможете потім потратити на оті от верхні нагороди, які вам будуть більше всього подобатись. Тому майте це на увазі. Коли крайня можливість, це 20 листопада, буде крайня можливість забрати усі нагороди, отримати все, що вам потрібно. Так, дивимося. Ми можемо заробити за цей час 15 задач на X5 досвіду, тобто 3 рази по 5. Можна заробити всього-навсього 2 дні премо. Слоти в ангарі, кому треба, не знаю, можливо, треба комусь 2 рази. І також, <coughs> вибачаюсь, один раз на аккаунт ви можете отримати або стиль на борща, або стиль на гриля, або один із прем-танчиків 5 рівня. Ці брелочки мені не потрібні. Я, напевно, більш схиляюся до 3D стиля на борща. Чому? Тому що стиль на гриля, я думаю, буде десь там в наступних ітераціях бойової перепустки. Якийсь там новий буде, тобто він і так буде. А на борщика його можна <coughs> було придбати виключно за реальні кошти, можна було придбати, тому це буде чудовою для мене нагородою. От такі от справи. Такий от стильчик у нас на борщика буде. Доволі непоганий. Отже, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!